Не доїхав кілька метрів. На Гощанщині 17-річний мотоцикліст влетів у стовп біля свого будинку. Рятували батьки. Провідна неділя. Що варто знати перед тим, як йти на кладовище 27 квітня?
ITV. Новини.
Добрий вечір. 25 квітня у Рівному оголосили днем жалоби за загиблими внаслідок обстрілів Києва. На території Рівненської громади приспущено державні прапори на будівлях органів місцевого самоврядування, підприємств, установ та організацій. Також обмежено проведення розважальних заходів і спортивних змагань та внесено зміни до програми телерадіопередач. Нагадаємо, в ніч на 24 квітня Росія завдала масованого удару ракетами і дронами по Києву. Наразі відомо про щонайменше 12 загиблих. Влетів в електроопору та опинився в реанімації. Автопригода сталася на Гощанщині напередодні Великодня. 17-річний мотоцикліст буквально кілька метрів не доїхав до власного дому. Через ДТП він отримав численні ушкодження. Йому вже зробили кілька операцій. У якому стані хлопець зараз і що пам'ятає, розкаже наша Дарина Черемшина.
І ми вискакаємо і дивимося, прибігли спасати чуже, а тут наш лежить. Він лежав без свідомості, не дихав, пульсу не було.
Так мама 17-річного Олександра пригадує ніч з 18 на 19 квітня. Її старший син повертався додому від друга. До власного будинку не доїхав кілька метрів, влетів в електроопору. Перші, хто вибіг на допомогу – батьки.
Я в ступорі просто присіла до нього: сину, сину, а він взагалі не реагує. Чоловік став йому вдихати за 10-м разом, чи яким, я вже не знаю. У нього носом пішла кров, запечена така такими кусками, і геть на чоловіка так бризнула. І він відкрив очі зразу такі, і став уже кашлять, і став дихати.
Карети швидкої допомоги доправили юнака в Рівненську обласну дитячу лікарню. Там медики продовжили боротися за його життя. У хлопця була важка травма голови, перелом стегна та забої, кілька операцій позаду.
Нічого не пам'ятаю.
Ну, ще пам'ятаю, як сидів у свого друга, а потім вже як їхав тут додому, вже не пам'ятаю, тільки пам'ятаю, як проснувся тут, в лікарні.
ДТП трапилося у селі Вовкушів, що на Гощанщині близько опівночі. Мама хлопця від його друзів дізналася, що юнак не їхав швидко, а виникли проблеми із мотоциклом. Він на ходу вирішив їх виправити і не втримав кермо старенького «Іж-Планета 3».
Давно вже він у нас, той мотоцикл, старенький. Він же був поламаний, але цей пішов вчитися на свою професію, а менший пішов на автомеханіка. І вже тату, давай ми будемо його ладити. І це ж вони самі вдвох його поладили. Він вже давно, мабуть, років, і щоб вам не збрехати, більше 10 років він не робочий стояв.
У поліції повідомили, що наразі проводять досудове розслідування.
Кермувальник був без мотошолома, не мав посвідчення водія, а двоколісний не був зареєстрований у встановленому законодавством порядку. Правоохоронці вкотре наголошують на суворому дотриманні ПДР. Бережіть власне життя та здоров'я.
Із настанням тепла ДТП за участі неповнолітніх мотоциклістів на Рівненщині побільшало. В обласній дитячій лікарні розповіли, що за менш як місяць уже 8 неповнолітніх керманичів тяжко травмувалися.
Це поєднана травма черепно-мозкова з важкою скелетною травмою, які потребують етапних оперативних втручань, які потребують потім досить довгої реабілітації і відновлення.
Попереду в 17-річного Олександра реабілітація. Для того, щоб хлопець знову зміг стати на ноги, батьки звертаються за допомогою до небайдужих людей. Підтримати багатодітну сім'ю можна, перевівши кошти за номером картки, яку ви бачите на екрані. Дарина Черемшина та Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
Збив дівчину та втік. Автопригода сталася у Дубні на вулиці Грушевського. Слідчий встановив, що керманич мотоцикла допустив наїзд на 18-річну дубенчанку, яка переходила проїзну частину на нерегульованому пішохідному переході. У дівчини медики діагностували перелом ноги, струс головного мозку та закриту черепно-мозкову травму. Правоохоронці за допомогою камер відеоспостереження встановили транспортний засіб та його водія, 15-річного жителя села Грядки. Слідчий відкрив кримінальне провадження.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчий відкрив кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Правоохоронці вкотре наголошують водіям: будьте уважними на дорозі та дотримуйтесь швидкісного режиму. Крім того, нагадуємо, керувати двоколісним можна із 16 років, маючи посвідчення водія.
Міст руйнується на очах. Жителям Висоцької та Миляцької громад, що на Сарненщині, обмежили рух дерев'яним мостом через річку Горинь. Аварійна переправа розташована у селі Висоцьк. У зв'язку з критичним станом моста проїзд великогабаритного та вантажного транспорту там заборонений.
Дочекалися. Багатостраждальні сходи в підземному переході на перетині вулиць Данила Галицького, Степана Бандери та Степана Дем'янчука почнуть ремонтувати. Про це повідомив виконувач обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян. Головна мета – ремонт аварійних сходів. Втім, якщо знайдуть фінансування, можливі й інші покращення у підземці та навколо неї. Приступити до робіт на тій ділянці хочуть з 28 квітня. Перекриють рух та запустять додатковий транспорт. Рівняни на провідну неділю підуть на цвинтар, аби вшанувати пам'ять померлих родичів і близьких. У цей день зазвичай збільшується потік людей та утворюються затори. Через це вулицю, яка веде до найбільшого кладовища міста, частково перекриють. Туди пустять додатковий громадський транспорт. Більше про заходи безпеки та традиції провідної неділі у матеріалі нашої Юлії Котляревської.
Заходи безпеки під час поминальної неділі. Її відзначають традиційно через тиждень після Великодня. 27 квітня чимало рівнян підуть на кладовище вшанувати пам'ять померлих родичів і близьких. З цим пов'язані певні зміни. Правоохоронці посилюють безпекові заходи і у суботу, і у неділю. Зокрема, вулицю до кладовища Нове частково перекриють для приватного транспорту.
Від перехрестя вулиць Володимира Стельмаха, Енергетиків, Рівненської напрямку кладовища в суботу з 6 години до 18, у неділю з 6 години ранку до 15. Приватним автомобілем доїжджати до самого кладовища буде заборонено. Виключення становитимуть пасажири, люди похилого віку, громадяни з інвалідністю.
Дістатися на кладовище можна буде лише громадським транспортом. Його кількість у напрямку кладовища збільшили в кілька разів. Приватні автівки можна буде залишити біля так званої розвилки, що знаходиться поруч із поворотом на село Колоденка. До провідної неділі, за словами директора комунального підприємства «Спецкомбінат» Романа Рибачка, кладовище підготували.
Підготовка проходить вже цілий місяць, збільшили кількість урн, проводиться регулярне на сьогоднішній день щоденне прибирання території кладовищ. Ось, забезпечили кладовища водопостачанням і всі інші поточні роботи традиційно позавозили на кладовища землю, пісок для потреб населення.
У провідну неділю на цвинтарях від самого ранку будуть священники. Вони освячуватимуть могилу та молитимуться за спокій померлих. Разом із тим, о 10:30 на алеї Героїв кладовища Нове відбудуться заупокійні богослужіння біля могил полеглих воїнів-захисників України. Як наголошує священик Свято-Покровського собору Петро Мартинюк, у провідну неділю варто з молитвою згадати про померлих.
І після молитви в храмах, після загальної панахиди, тоді варто вже від'їхати до того чи іншого кладовища і там помолитися, якщо є священнослужитель, то, звичайно, було б добре священнослужителю помолитися. Інколи, можливо, якщо і Такий момент, що не застануть священників, то нічого, Христос воскрес із мертвих, промовити. І таким чином ця молитва буде почута Богом.
Більшість на цвинтар приходять не з порожніми руками, приносять або крашенки, або ж паски. Священик зауважує, краще це не нести на могилу, а віддати людям, які цього потребують. Юлія Котляревська та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
За даними ОБСЄ, близько 67% жінок в Україні зіштовхувалися із насильством. Зараз усе більше ініціатив спрямовані на боротьбу із жорстоким ставленням. Зокрема, в одному з ТРЦ Рівного проходить виставка «Не мовчи, зламай тишу». Що варто знати про насильство через стать та як з ним боротися, розповість наша Валентина Захарчук.
Про це зазвичай не говорять. Насильство над жінками або гендерно зумовлене насильство серед наймасштабніших викликів для цивілізованого світу. В Україні говорити про жорстокість стосовно жінок почали не так давно. Втім, цю тему у суспільстві піднімають все частіше. Зокрема, в одному з ТРЦ Рівного відкрилася виставка «Не мовчи, зламай тишу». Її організувала громадська організація під назвою «Дівчата». Координаторка Марія Данилюк пояснює, іноді насильство не можна розпізнати відразу.
Є чотири види насильства: це психологічне, фізичне, сексуальне та економічне насильство. А проблематикою є, знову ж таки, як показує дослідження, те, що багато не ідентифікують насильства як насильство, та не ідентифікують з тих причин, що не вистачає інформаційної обізнаності.
Організаторки кажуть, через нестачу інформації та замовчування проблеми чимало жінок навіть не розуміють, що є жертвами насильства. Свою експозицію вирішили створити з фігур, що ілюструють прояви різних видів насильства. Також є інформаційні стенди, де вказані контакти служб, які допомагають жертвам.
Є цілодобові гарячі лінії. Також в ГО «Дівчата» є гаряча лінія, де теж можна звертатися в разі потреби.
На відкриття завітали й представники правоохоронних органів. Кажуть, що такі виставки дуже важливі, адже допомагають людям наважитись звернутися по допомогу.
Виставка дуже крута, реально тема актуальна. Проблема актуальна. Дуже часто до підрозділів поліції звертаються люди саме з цією проблематикою.
Організаторка виставки пояснює, місце обирали не випадково, хотіли залучити якомога більше людей.
Безмежно вдячні торговому центру, який все-таки відгукнувся на наше прохання, на нашу пропозицію і з розумінням поставилися саме до важливості тематики гендерно зумовленого насильства.
Виставка триватиме 2 тижні, а опісля її будуть презентувати в Хмельницькому. Валентина Захарчук, Денис Козлов, телеканал ITV media group.
Про те, що нова приватна школа з'явиться на Рівненщині, про співачку з Рівненщини, яку визнали відкриттям року, та про те, як отримати компенсацію за зруйноване ворогом житло, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію 096 496 40. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Воював за Україну. Італієць після поранення проходить у Рівному реабілітацію і пробує грати в ампфутбол. Маленький богатир. У сім'ї, де троє хлопців, народився четвертий. Його вага близько 6 кілограм. Спорт допомагає. У Рівному новостворена ампфутбольна команда «Верес Мрія» провела тренування з ветеранами війни. Керував активностями кандидат на посаду тренера колективу «Верес Мрія». Як усе пройшло та чому це важливо для фізичної реабілітації військових, наш Максим Остапець розповість далі.
Футбол об'єднує. На клубній базі Рівненського Вереса відбулося тренування нещодавно створеної команди з амфутболу «Верес Мрія». До них долучилися ветерани війни, що проходять реабілітацію у лікарні Рівного. Серед них італієць Альфредо. Він захищав Україну на Донбасі, отримав поранення. Сьогодні вперше спробував зіграти у футбол на милицях.
I came in Ukraine as a volunteer in the International Ukrainian Legion, where only foreigner can enlist and can fight for Ukraine.
Я приїхав в Україну як доброволець до Міжнародного українського легіону, куди можуть потрапити тільки іноземці та стати на захист України. І я пишаюся своїм рішенням. Я вирішив, що хочу спробувати цей вид спорту, тому що я бачу цих людей, я бачу, як важко вони тренуються, і я теж хотів би спробувати.
And I want to try this sport because I see these people, I see how hard they're training, and I want to give a try.
Наразі в команду «Верес Мрія» триває набір. Колектив у пошуках потенційних гравців. Аби детальніше дізнатися, як грають в амфутбол, четверо ветеранів приїхали поспостерігати за тренуванням. Хто мав бажання, взяв участь. Психологиня Наталія Панасюк розповідає, для військових, які отримали поранення, спорт – це можливість знайти себе після війни.
Футбол – це досить таки цікава гра. Хлопці їздили дивитися, як грає Верес, не один раз були на матчі футбольному. В їхньому житті, ну, якби футбол все ж таки, як би там не було, футбол вони дивляться, це можливість спробувати пограти самому.
Тренування провів один із кандидатів на посаду головного тренера колективу «Верес Мрія». Наразі остаточного рішення ще не прийнято. Претендент та команда придивляються один до одного.
Немає в Рівному на сьогоднішній день жодного кандидата, який би мав досвід саме у такому виді спорту. Тому ми будемо, ми його переглядаємо, І на першому план у нас виходять людські якості, це відповідальність величезна, і він ніяк не міг зважитись. От прийшов, провів тренування, мені, наприклад, дуже сподобалось, і хлопцям теж.
Розвитком амфутболу в Україні займається Українська асоціація футболу в рамках соціального проєкту «Ліга дужих». Після донецького «Шахтаря» рівненський «Верес» став другим клубом з УПЛ, який створив професійну команду з амфутболу. Усіх ветеранів клуб закликає приєднуватися до команди «Верес Мрія». Максим Остапець, Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Досягнення найвищого рівня. Рівненський спортсмен Вадим Бурчак став чемпіоном Європи з боротьби самбо. Змагання проходили з 22 по 24 квітня у місті Ларнака, що на Кіпрі. Вигравши чотири важкі поєдинки, Вадим Бурчак у ваговій категорії 88 кілограмів здобув чемпіонство. Серед представників збірної України, окрім золота Вадима Бурчука, також за крок до бронзової нагороди був Богдан Бабенко, який зайняв п'яте місце. Обоє самбістів є представниками дитячої юнацько-спортивної школи номер 5 міста Рівного. Вітаємо наших спортсменів та бажаємо в майбутньому тільки перемог. Рухається до медалей. Футзальний клуб «Кардинал Рівне» пройшов до півфіналу Кубка України. У чвертьфінальному матчі фіналу восьми, який відбувся вчора у Києві, рівненські футзалісти змагалися проти столичної «Аврори». Вже на шостій хвилині рівняни відкрили рахунок завдяки діям Владислава Сорокіна. Втім, через хвилину господарі змогли відігратися. На 12-й хвилині «Кардинал» знову повів у рахунку. Вдруге вдало зіграв Владислав Сорокін. Однак на тій же хвилині господарі відповіли своїм голом. У другому таймі рівняни забили двічі зі старту завдяки діям Артема Малиновського та Дмитра Скипчика. Кияни, у свою чергу, змогли відіграти лише один м'яч. У підсумку фінальний рахунок зустрічі 3-4. Цим матчем «Кардинал Рівне» утретє в своїй історії потрапив до півфіналу Кубка України. 26 квітня команда Євгена Ланка зустрінеться у півфіналі із Сухою Балкою.
Перш за все хочу подякувати всій команді, нашим болівальникам, які приїхали, які нас дивилися, підтримували. І, знаєте, з тою вірою, з тою самовіддачею, яка сьогодні у нас була на майданчику, мабуть, іншого результату не повинно було бути. Сьогодні ми багато працювали, багато страждали, але я вдячний кожному гравцеві, який був на майданчику, який був на лаві запасних.
Справжній козак. У Рівненському міському пологовому будинку з'явився на світ малюк з непересічною вагою та чималим зростом. У якому стані дитина, як почувається породілля та що кажуть лікарі, знає Сніжана Твардовська.
Ось так новонароджений богатир солодко позіхає у своєму ліжечку. Зараз він гарно спить та багато їсть. Малюк з'явився на світ із вагою 5 кілограмів 390 грам. Його зріст 63 сантиметри. Мама Олена каже, в родині дітей з такою великою вагою ще не було. Навіть з одягом, який підготували для новонародженого, прогадали з розміром.
По УЗД нам казали, що буде дитятко немале, плюс-мінус вага так само. Ну і родився, да, трошечки більше, ніж ми очікували. Хлопчик. Ну, оце костюмчик підійшов, носочки, шапочка, а все остальне трошки замалувате було.
Сім'я з Рівного. Щасливі батьки вже вибрали ім'я для свого козака. Назвали Дем'яном.
Ну, зразу довго ми не знали, не могли приділитися, як назвати, а потім все-таки вирішили, що буде Дем'янчик у нас.
Тато Андрій усміхається та поправляє одяг для свого синочка. Розповідає, уже має трьох дітей, Дем'ян четвертий. Усі рази, крім одного, був із дружиною під час пологів. Народжували разом.
Ну, звичайно, є певний страх і переживання, але мені було звично. Навіть цього разу лікар говорив, каже, як стане зле, говори. Я запитую, уточнюю, кому зле, дружині зле чи мені зле стане. Переживав більше за дружину, щоб все було добре, хвилювання.
До слова, дітей вагою більше 5 кілограм в Україні народжується від 250 до 300 щороку. Рівненський богатир народився шляхом кесаревого розтину. Не лише батьки, але й акушери були здивовані такою масою тіла новонародженого. Завідуюча відділенням новонароджених та постінтенсивного догляду Анна Кочмарська розповідає, у їхньому пологовому з такою великою вагою діти народжуються нечасто.
В нашому закладі в 2025 році це другий хлопчик, який народився з такою вагою. Хлопчик важить 5 390. Тактику вибрано саме родорозрішення шляхом кесарського розтину. Хлопчик знаходиться разом з мамою на грудному годуванні, почуває себе досить добре, в нього все славно, він розкішний, гарний козак. Так що все наразі в нього добре.
За декілька днів сім'ю випишуть додому. Там на малюка чекають ще троє братиків. Батьки додають, планують прийти ще й за донечкою. Сніжана Твардовська та Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.